Розкажи, будь ласка, як ти опинилась серед оцих неймовірних жінок? Понятно, тому що ти неймовірна, але давай ще чого.
Але, да, я думаю, що точно було.
Аргументируй.
Аргументируй, да. Я навіть не можу зрозуміти, що мене взагалі спонукало написати, і я думаю, що більшість скаже, чого ти написав цей коментар і чого ти взагалі записався в цю групу.
Ну, по-перше, добре ж ти зараз не кажеш, зачем це Не робіть.
Це вообще. Хто ці люди? Не робіть. Вона буде писати вам, не записуйтесь, <laughs> не записуйтесь. І все, я думаю, що більшість так і написала. Мені було взагалі дуже важливо на моєму етапі трансформації, але вона більш трансформації якраз з точки зору зміни посади, більше там погляду до себе, в себе. В мене дитина виїхала навчатися за кордон, і я раптом опинилася, наче багато вільного часу, і я одна, тривожність фонова, і я не розумію, а що тепер робити з цим всім часом. І от в рамках цієї трансформації, більшої відповідальності там на роботі і подібне, я зрозуміла, що я сама дуже сильно трансформуюся, і мені нема з ким прям про це поговорити. От мені немає кому це сказати, тому що все, що ти говориш про трансформацію, ти говориш про вразливість. А там в рамках моєї там посади і звичайного життя про вразливість мені точно нема з ким поговорити. Тому я не розуміла взагалі, що <laughs> там буде відбуватися. Я не була впевнена, що я пройду этот кастинг і 100 чоловік. Але якби от основна історія це от була ця. І я розуміла, що десь воно там на рівні якоїсь дійсно, не знаю, фаталіті історії воно десь зійшлося. Мені це було потрібно для точно жіночого кола.